Сьогодні ми продовжимо тему кролівництва, а саме поговоримо про захворювання, на які хворіють кролики, та їхню профілактику. Найчастіше в нашій місцевості спостерігаються такі захворювання кролів, як геморагічна хвороба кролів, міксоматоз та еймеріоз. Вірусна геморагічна хвороба кролів. Клінічних ознак геморагічної хвороби кролів немає. Тобто зовні здоровий кролик, який, наприклад, зараз їсть, робить судомні рухи кінцівками і гине. Це такий клінічний перебіг даного захворювання. Також інколи може спостерігатися пригнічення у кролика на протязі 1-2 днів. І на протязі цих 2 днів спостерігається виділення із носа, жовті або кров'янисті. І кролик також гине. Також в народі прийнято називати вірусну геморагічну хворобу кролів раптовою. Цим самим назва каже сама за себе. Кролики гинуть раптово. Друге захворювання також викликає великих збитків у кролівництві – це міксоматоз. Ну, на міксоматоз також хворіють всі вікові групи кролів. Ну, хворіють в основному влітку і восени, особливо у прохолодне і дощове літо, як у нас зараз. Міксоматоз проявляється у двох формах. Це класичній формі або набряковій і нодулярній або вузликовій. Ну, в класичній формі або набряковій набрякає голова у кролика, набрякають вуха, вони звисають. І набрякає під головою оцей простір, підщелепний. Утворюються набряки. При нодулярній формі або вузликовій формі утворюються вузлики. На ушках, на очах, на носику, на ножках утворюються вузлики завбільшки від просяного зерна до волоського горіха. Що класична форма, що вузликова форма, однак перебігають тяжко у кроликів. Характерним першою ознакою обох форм це є почервоніння кон'юнктиви ока. Тобто кон'юнктива в кролика робиться червоною, відтіля виділяється гній такий тягучий, і кролики пригнічені, відмовляються від корму, із носа також можуть витікати виділення всякі такі неприємні. Кролики пригнічені, і якщо їм не надати допомоги, вони гинуть. Ну, деякі люди чи автори й пишуть, що лікується міксоматоз, не лікується міксоматоз. Ну, хто каже, можна лікувати. Наприклад, я наведу приклад з особистого такого досвіду. Колись в мене захворіли кролики на міксоматоз. Я їх вилікував. Підняв літературу, дуже стара в мене книжечка є, ще там 70-х років, і там написано, що міксоматоз лікується. А лікується він так. Береться скіпідар. І оці вузлички, де на носику, на очах, на ухах, на лапках, вони мажуться двічі в день скіпідаром. А очі промиваються 3% борною кислотою. Якщо оці всі процедури робити, ваші кролики виздоровіють, вони не загинуть. А якщо нічого не робити, вони у вас благополучно всі загинуть. Це якщо нічого не профілактувати. Третє захворювання, яке також завдає великих збитків, це еймеріоз або ще кокцидіоз. Ну, дане захворювання більш хворіють молодняк. Кролики до 4-5 місяців. Можуть хворіти старші особини, але дуже рідко вони хворіють. Ну, я сказав, до 4-5 місяців це так, а взагалі найбільш сприятливий це молодняк до 2 місяців. Ну, характерним те, що є кролики відмовляються від їжі, вони стають дуже м'ялі, і у них декілька разів збільшується живіт, з'являється пронос, такий рідкуватий зловонний запах, і виділення у них такі світло-коричневі. Кролі швидко худнуть, оскільки вони нічого не їдять. І також вони гинуть, якщо їм не надати певне лікування або профілактику кокцидіозу. Ну, щоб уберегти своє поголів'я від даних захворювань, як кажуть, краще профілактувати, ніж лікувати. Кращим методом профілактики від геморагічної хвороби кролів і міксоматозу є щеплення. Щеплення всіх кроликів від даних захворювань. Зараз, ну як, у ветеринарних аптеках, наприклад, міста Гадяча, ми можемо придбати такі вакцини від міксоматозу і геморагічної хвороби кролів різні, що від тієї хвороби, що від тієї хвороби, а також комплексні від геморагічної хвороби кролів і міксоматозу. А комплексна вакцина, це тобто колиться, вона змішується геморагічна хвороба, іде як розчинник, і міксоматоз іде як леофілізат, і вона змішується і колиться від двох хвороб разом.
Ну, у нас можна придбати такі вакцини чеського виробництва, як Песторін, це йде від вірусної геморагічної хвороби кролів, і Міксорен від міксоматозу кролів. Щеплювати цими вакцинами можна від геморагічної хвороби вакциною Песторін щеплювати у віці 6 тижнів кролів, тобто півтора місяці, а півтора місяці це в нас 45 днів, коли зазвичай роблять відлучення від кролиці. Кроленяток можна щеплювати. Але потрібно пам'ятати, що якщо ми щепили у віці 45 днів, то потрібно провести нам ревакцинацію через 6 тижнів. Ні, не через місяць, цією ж самою вакциною. Вакциною Міксорен можна колоти з 40-денного віку, але також проводити ревакцинацію у 6 тижнів, тобто півтора місяці. Вакцинація в ранньому віці залежить від епізоотичної ситуації, яка склалася у вашому господарстві. Якщо ваше господарство або домогосподарство неблагополучне щодо цих захворювань і навкруги спостерігаються спалахи даного захворювання, то вакцинацію слід проводити в ранньому віці оцими двома вакцинами. Також <coughs> зараз можете придбати вакцини нового покоління. Це такі вакцини виробництва Біовета, нашого українського виробництва. Це вакцина Лапімун Гем від геморагічної хвороби кролів, Лапімун Мікс від міксоматозу кролів і Лапімун Гемікс від геморагічної хвороби кролів і міксоматозу. Це комплексна йде вакцина. Також ще є вакцини, я трошки розповім дві вакцини, теж серії Лапімун, я за них трошки пізніше. Ну, вакцина Лапімун Гем від геморагічної хвороби кролів потрібно колоти у 10 місяців в благополучному господарстві, 10 тижнів в благополучному господарстві і 4 тижні в неблагополучному господарстві. І колеться через 6-12 місяців від цієї хвороби. Від міксоматозу це йде вакцина суха, з нею йде разом розчинник, розчиняємо і колемо також цю вакцину. Вакцина колеться як від геморагічної хвороби, так і від міксоматозу по одному кубику. Колемо підшкірно в ділянці лопатки цю вакцину. Також вакцина від міксоматозу колеться або у 10 тижнів, або у 4 тижні, в залежності від ситуації, яка в вашому господарстві. Також вакцина Лапімун Гем колеться Через 6-12 місяців, це якщо ви для дорослих корів, а вакцина Лапімун Мікс колиться через 4-8 місяців. А вакцина Лапімун Гемікс, це вже комплексна вакцина від геморагічної хвороби і міксоматозу, колиться також по кубику і колиться вона починається з 4 тижнів або з 10 тижнів, залежить від ситуації. І ревакцинація проводиться через 8 місяців. Також зараз є вакцини Лапімун Гем 2. Це вакцина, як кажуть, нового покоління, в якій представлено два штами збуднику вірусу геморагічної хвороби кролів. Ну, дана вакцина колиться починаючи з 30-денного віку кроленяток, це в благополучному господарстві, а в неблагополучному господарстві колиться з 4 тижнів. Але також слід пам'ятати, що якщо ми вкололи в 30-денному віці від геморагічної хвороби вакциною ГЕМ-2, то ми ревакцинацію проводимо у 4 місяці. Тобто ми вкололи у місяць кроликів і ми колемо кроликів у 4 місяці. А якщо в неблагополучне господарство, ми вкололи у 4 тижні і ми колемо у 3 місяці кроликів. Також це вакцина ГЕМ-2 від геморагічної хвороби кролів. Вакцина Гемікс, Лапімун Гемікс 3. Це вакцина від вірусної геморагічної хвороби кролів і міксоматозу. Від двох захворювань разом колиться одночасно. Також колиться вона по кубику в ділянці лопатки. Вакцина колиться підшкірно. Якщо ми візьмемо кролика, колиться, ну, пише інструкція, що інструкцію треба колоти в ділянці лопатки. В ділянці лопатки підшкірно. Я, як ветеринарний лікар, колю підшкірно у ділянці холки, хай буде отак. Отак відтягую шкірку, ну тут одному дуже погано, потрібно колоти вдвох. Хтось тримає кролика, а хтось коле. Відтягуємо отак шкірку, піднімаємо шкірку і колемо підшкірно кролика. І воно виходить у нас підшкірно. Що там підшкірно, що там підшкірно. Ну, так набагато проще, чим біля ділянці. Ну, воно так і знаходиться в ділянці лопатки. Кроликів потрібно прививати, починаючи із 4-тижневого віку від геморагічної хвороби і від міксоматозу. Як було сказано, що виробники вакцин нам як предлагають, запропонують комплексні вакцини зразу від двох захворювань, але потрібно пам'ятати, що це два різних захворювання. І потрібно, щоб у кролика сформувався імунітет від одного захворювання і від другого захворювання. Тобто потрібно спочатку щепити від вірусної геморагічної хвороби кролів, а потім через 10-14 днів щепити від міксоматозу.
Щоб у нас сформувався стійкий імунітет від одного захворювання і від іншого захворювання. І слід пам'ятати, якщо ви придбаєте вакцини, потрібно правильно їх транспортувати. А то у нас як, вкинули в сумку і поїхали кататися. А вакцину потрібно транспортувати, щоб вона була в холодному. Не так, щоб вкинули і поїхали. А, наприклад, якщо ви купуєте вакцину в ветеринарній аптеці, ви кажіть: будь ласка, мені дайте лід. Вони вакцину запаковують до льоду і цим самим оптимальна температура для вакцини. Цим самим ви її транспортуєте. Транспортували додому, поставили в холодильник і тоді вже використовуєте, коли ви потрібно вам щеплювати своїх кроликів. Також питайте в ветеринарних аптеках, скільки разів потрібно щеплювати кроликів. Як я вже казав, потрібно робити ревакцинацію. Тобто, якщо ви щепили в місяць кроликів, ревакцинувати їх потрібно через 3-4 місяці, в залежності від тієї вакцини, якою ви вакцинуєте. Так що краще профілактувати міксоматоз і геморагічну хворобу кролів, ніж потім дивитися, як гинуть ваші кролики або вони хворіють.